Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Сьогодні маю можливість з вами пройтися по ринку. Давайте ми це зробимо. Наголошую завжди, що потрібно перед оглядом перевіряти автомобіль. Ми надаємо таку послугу перевірка по всіх містах України. Перевірка фізична, я думаю, це все ми розуміємо. Це можна поїхати на СТО, взяти товариша. Це все зрозуміло, так? Але є ще також перевірка по CarVertical. Це історія автомобіля, яку потрібно робити також обов'язково. Промокод roma дасть вам можливість знижечки в 20% або переходьте за посиланням нижче в описі під відео. Хто в нас перший тільки дивиться, друзі, в нас все про авто, автомобілі завжди продаються. Щось для себе можна почерпнути на каналі, тому ставимо палець вгору, вподобаєчка, як кажуть, завжди є позитивно, тому вмощуємося, ми поїхали. А розпочинаємо ми ось з такого мінівена 508 Peugeot. Ну, 5008, давайте так. Бачите, мінівен я правильно сказав, от з цифрами трішки не так. 11 рік, продається за 7700, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 191 тисяча пробігу, CarVertical всім допомогу, тому що, пригадуєте, коли до 200, то треба все перевіряти, хоча це не так. Автомобіль зачинений. Факт хочу сказати в тому, друзі, що в мене були випадки, коли ми людям перевіряли автомобілі, не один, і до мене замовник каже: Роман, давайте дивимося в районі 300 тисяч, автомобіль 15 років. Я розумію, що має бути якийсь пробіг. І повірте, з цих автомобілів також були такі, які мали змотаний пробіг. Тому змотаний пробіг може бути всюди, тому я і наголошував на початку відео, перевіряйте по CarVertical. 2007 рік за 5650 ціна. Ну, я думаю, трішки можна поторгуватися. 1,4 MPI. Заявлений пробіг 208. Автомобіль також зачинений. Друзі, на вулиці сильний мороз. Тому я ще раз наголошую, хто поставить вподобайку, буду дуже вдячний, тому що ми командною роботою для вас знімаємо відео. І будемо дуже вдячні за підтримку. Можна також написати коментар, радий буду чути. 2008 рік, Golf 5. Вартість автомобіля 5900, 230 тисяч заявлений, 1,4 бензин, механічна коробка передач. Телефончик є, друзі, наголошую також, що якщо ви для себе обираєте якийсь автомобіль, ви можете його не просто з авторія знайти, також ви можете його знайти через от такі відео, чи навіть в інших блогерів, які також знімають, і також можна щось цікаве для себе почерпнути, тобто по інформації. Ви мені його скидаєте, локацію називаєте, я вам роблю прорахунок, і якщо буде потреба, то, звичайно, зробимо огляд. Що ми бачимо, що в морозний день автомобілів приїхало досить мало, я думаю, не кожен автомобіль і завівся, тому що мінус 15 це вже відчувається.
2001 рік, 3007, 1,4, бензин, механічна коробка передач. Пробіг досить цікавий, 218 тисяч. Car Vertical, я думаю, що чимось допоможе, а можливо дійсно так є. Також відразу хочу наголосити, дивлячись, хто дивиться зараз це відео, з пробігами є дійсно випадки, тому що до мене іноді кажуть: Романе, та там все змотано, все скручено. І є випадки, коли є не змотано і все нормально, тобто дійсно гарний пробіг. Тому тут тільки питання залишається це все перевіряти, дивитися і розуміти. 2003 рік, 4900, 1,6, бензин. Я думаю, тут механічна коробка, тому десь так. Телефончик є в кадрі. Ось такий гольф продається. Йдемо зараз до Кашкая. В Кашкаї, бачимо, сидять власники, гріються. По інформації пробуємо дотягнутися зумом. 12 рік. Продається по ціні 12 450, 1,6 дизель, 183 заявлений пробіг. Звичайно, що це механічна коробка передач. Продавець заявляє, що є все. Звичайно, якщо є все, це прекрасно. Все значить все. Так? Бачимо автомобіль на червоних номерах. Це означає, друзі, що він розмитнений і у вас буде можливість цей автомобіль що зробити? Все правильно. Ви зможете його поставити на себе як на першого власника, тобто сплативши ще 3-5%, це вартість буде оплачена за пенсійний, це при першій реєстрації. 17 рік продається за 13 700, Tiguan 2.0 бензин, автоматична коробка передач, 160 тисяч пробігу. Що можна сказати про авто, друзі? Кросовер на зиму, я думаю, це просто ідеально. Телефончик в кадрі, тому можна, як кажуть, для себе розглядати. Автомобіль зачинений, як усі автомобілі. Ну, ми бачимо, що насправді ринок сьогодні досить таки тихохідний, тому що морозець на вулиці серйозний і відчувається, що не всі сьогодні прийшли. І про покупців, перепрошую, я взагалі мовчу, а продавці також, я бачу, не всі попали на ринок. 17 рік, Audi Q3 продається по ціні 16 тисяч доларів. Це бензин, автоматична коробка передач, 107 тисяч заявлений пробіг. Що хочу сказати за автомобілі, які привезені з США. Ну, ми бачимо, що цей автомобіль так і привезений. Ці автомобілі, друзі, вони Всі явно з більш підтвердженим пробігом, можна так сказати. Звичайно, перевіряти треба, тому що українці можуть бути всюди і крутити можна всюди. Але, от зараз, до речі, нашого оператора бачимо в кадрі, який для вас старається, тому ще раз наголошую, друзі, що обов'язково поставити палець вгору. Це буде мотивувати робити вам свіжі цікаві відео. Також підписочка, ну і обов'язково дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі, свіжі відео на каналі. А в нас все про авто. Тому якщо ви шукаєте автомобіль, то звертайтесь, зможемо вам чим зможемо, тим допоможемо. Працюємо по всіх містах України. 2017 рік, продається за 13 500, 2,0 бензин, автоматична коробка передач. Ну і ми бачимо, що це американець із пробігом 170 тисяч. Телефончик в кадрі, перевірка тестова на закриття автомобіля і нічого нового. Якщо власника немає, автомобіль зачинений. Так воно є. Йдемо далі, і ми знову ж таки бачимо в синьому, темно-синьому кольорі продається Tiguan. По інформації, це 2016 рік. Продається за ціною 13 600, 2,0 бензин класично для Америки, 4х4, тому що вони ще є в моноприводі. Звичайно, автоматична коробка передач і заявлений пробіг, все правильно. Америка, як кажуть, може дуже гарно похвалитися тим, що заявлений пробіг буде 150 тисяч, не 250, не 300. Та? Тому тут воно таке є. Салон ми бачимо комбінований білий з чорним, швидше всього. Можливо, і чехли треба дивитися, але наразі бачимо те, що бачимо. Якщо вас щось цікавить, ви собі робите тапскрін і дзвоніть до продавця, уточняйте деталі. Бачите, по бамперу ми зразу також бачимо, що це американець, там такий стоїть відбивач. 16 рік, продається за ціною 14 тисяч доларів. Volkswagen Tiguan, бензин 2,0. Автоматична коробка передач. Ну і по пробігу тут ми бачимо взагалі цікаво 94 тисячі кілометрів пробігу. До речі, за пробіг хочу вам наголосити, іноді буває, що вказують в милях, ну а милі потрібно множити на 1,6, 1,6. Тому ці речі також уточняйте, бо іноді таке буває. Телефончик в кадрі, ми рухаємось далі. Контрольне відкриття, і тут все класично зачинено, тому що ринок сьогодні просто тихенько спить. Люди, в принципі, не можна сказати, що їх немає, вони є. Зараз бачимо, хлопці зібралися, мабуть, на шашличок або на каву. До речі, на ринку можна смачно поїсти шашличка, тому хто має бажання, заїжджайте. 2003 рік, продається за 4900. Це бензин, я бачу, 1,6. 212 пробігу, це просто шикарний пробіг. А якщо пробіг хороший, то, звичайно, автомобіль буде менш зношений. Та пробіг напряму це його життя.
Ціни на такі автомобілі, друзі, на такого плану не міняються. Бачите, хлопці вийшли і зразу за собою закрили <laughs> оперативно. Ну нічого, ми рухаємось далі. Насправді автомобілів, якщо піти туди вглиб, бо ми почали з початку, так би мовити, є досить така велика кількість, друзі, я більше скажу, не всі вдається взяти в кадр, тому щось сьогодні половимо. Ви трішечки вподобаєчку поставите, буду вам вдячний, і для вас інформація буде. А на наступний раз, друзі, ви побачите свіжі автомобілі, які також продаються на ринку. 19 рік, продається по ціні 12 500, максимальна комплектація, автомат, бензин 2,0, 152 тисячі заявлений пробіг. Автомобіль знову ж таки зачинений, ну, все класично, так? На червоних номерах. Відразу наголошую, що ви розуміли, бо іноді мене запитують: Романе, чи на червоних номерах це проблема? Це не проблема, ви будете перший власник, просто ви повинні зрозуміти, що тут не буде дія перереєстрація. Тут буде перша реєстрація, і вам просто потрібно буде сертифікат, пакет документів, і потрібно буде з цими всіма пакетами документів в сервісний центр на реєстрацію. Реєстрація перша буде, тому буде ще в залежності від вартості автомобіля, ну тут вартість автомобіля не буде велика, 3% від ціни, яку напишуть в договорі купівлі. В договорі купівлі зазвичай пишуть ціну не нижчу, яка була на митниці, тобто на митниці фіксують, у них там є своя шкала. Тут пробуємо пробитися. Хто побачить, друзі, фіксуйте. Це 23 рік, 22 500, 2,4 бензин. Також автомобіль привезений із США. Ми бачимо, що це Ігор, який продає прилади. Зараз трішки відзумуємось. Значить, теж американська Kia. Бачите, їх зразу ми бачимо на червоних номерах. Тобто автомобіль чекає першого власника в Україні. 19 рік, перепрошую, 15 рік. Ціна була 9800, знизили на 9400. Ціна падає, це приємно, бо можна дешевше придбати автомобіль. І дивіться, удача, якийсь автомобіль все-таки є відкритий. Бачимо світленький салончик, класична центральна консоль, мультируль. Ну і хочу наголосити, що на сьогодні це вже останній автомобіль. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. Не забувайте підписатись на канал і поставити палець вгору. Успіхів вам всім!